Всім привіт! Сосна гірська Шервуд Компакта. Штамб. І є низька прививка. Це дуже карликовий сорт сосни подушковидної форми. Росте дуже повільно. Через десять років максимальної висоти досягає вісімдесят сантиметрів і метр завширшки. Пагони короткі. Хвоя темно-зелена, щільна. Віддає перевагу добре дренованим, супіщаним, слабокислим або нейтральним, помірно родючим ґрунтам. Витримує посуху і відсутність поливу. Стійкий до засолення ґрунту. Вічно зелений чагарник не складе вам клопоту і впишеться в будь-який дизайн вашого саду.